Дорогі друзі, ми раді вітати вас на урочистій церемонії відкриття Малих Олімпійських ігор «Діти Харківщини».
Спорт об'єднує всі народи і нації, усі покоління. Він дає мир, здоров'я, щастя та свободу, дарує радість дорослим і малечі.
У стародавні далекі часи біля священного підніжжя Олімпу, де славнозвісні всемогутні боги із Зевсом на чолі творили раду, у тихім місті вздовж ріки Алфей Олімпія знайшла притулочок собі.
І саме тут, де свято миру і краси, на Зевса честь славетна відбувалась, на світ олімпіоніки з'являлись і перемогами своїми прославлялись, оливи гілку на чолі Несли.
Сьогодні ми відкриваємо нову сторінку в спортивному житті нашого району. Ми відкриваємо Малі Олімпійські ігри.
На церемонії присутні почесні гості: Богодухівський міський голова Микола Вікторович Голуб,
Начальник відділу освіти районної державної адміністрації Ірина Олександрівна Повойко.
завідувач сектора у справах молоді та спорту районної державної адміністрації Людмила Володимирівна Клочко,
Призер всесоюзних спартакіад з легкої атлетики, чемпіон Харківської області з футболу Віталій Іванович Сахно.
До внесення олімпійського вогню та прапору стояти струнко, олімпійський вогонь та прапор несуть. Бурдяк Ярослав, учень 8 класу Крисинського навчально-виховного комплексу, чемпіон України, переможець обласних чемпіонатів з кікбоксингу та тайквандо.
Єрмолов Артем, учень 9 класу Богодухівського колегіуму номер 2, чемпіон Харківської області з легкої атлетики, переможець всеукраїнських змагань із стрибків у висоту Богодухівський кубок.
Усатий Сергій, учень 10 класу Богодухівської гімназії №1, переможець обласних та всеукраїнських змагань з кікбоксингу та тайквандо.
Стріченко Валерія, учениця 8 класу Богодухівської гімназії номер 1, переможниця обласних змагань з легкої атлетики.
Бабенко Богдан, учень 8 класу Богодухівського ліцею №3, багаторазовий чемпіон області по кікбоксингу.
О славні громадяни країни! Знаючи про ваше бажання стати досконалішими, боги Олімпу спустилися на ваше спортивне свято.
Я, головний та всемогутній Бог Зевс, своїм наказом війни припиняю та назначаю ігри замість них, щоб кожен міг у чесній боротьбі свою відвагу й силу показати і славу здобувати навіки, як переможець у безкровній битві. Хай буде так однині і до віку. Для всіх це мій божественний наказ.
Нехай вогонь Олімпіади додасть вам сили і наснаги, і підкоряться вам вершини, очки, секунди і хвилини.
Щоб вам фортуна усміхалась, й удача, що вас не цуралась, нехай сьогодні з вами поруч крокують спритність, мужність, воля.
І хай дарує вам удача, рекорди, успіхи й таланти. Бажаю виступити вдало, призів на пам'ять і медалей. Ми щиро віримо, що звідси зростуть майбутні олімпійці.
Ми щиро віримо, що звідси зростуть майбутні олімпійці. Вітаю вас з відкриттям Олімпійських ігор! Будьте сильними та спритними, рухливими та швидкими. Спортсмени, пам'ятайте, зможуть перемогти тільки гідні.
Олімпійські ігри – це дружба, завзятість, воля до перемоги, це красивий і чесний спорт, а спорт – це мир. Учасники Олімпійських ігор перед початком змагань завжди складали клятву, в якій зобов'язувалися дотримуватися правил ігор і чесно боротися за першість.
Від імені учасників Малих Олімпійських ігор клятву дають учениця 6 А класу Богодухівського ліцею №3 Варченко Анастасія та учениця 4 А класу Богодухівського ліцею №3 Варченко Ксенія, призери обласних та всеукраїнських чемпіонатів з теквандо.
Від імені учасників Малих Олімпійських ігор ми обіцяємо, ми будемо приймати участь в цих іграх, поважаючи та дотримуючись правил, за якими вони проводяться в істинно спортивному дусі, на славу спорту та в ім'я честі своїх команд.
Слово для привітання юних спортсменів надається. Зі словами вітання до всіх присутніх звертається Богодухівський міський голова Микола Вікторович Голуб.
Шановні учасники змагань, вітаю вас з початком малих Олімпійських ігор. Бажаю вам спортивних досягнень.
Олімпійські ігри базуються на тому, що виграє сильніший. І в цьому суть спорту. А основне, я ще хочу додати до того, що кожен із вас, учасників, робить дуже велику справу. Ви формуєте свій характер, робите спортивні вправи і тим самим міцніша наша держава. Я вам бажаю успіхів, хай побідить сильніше. Дякую.
До слова запрошується начальник відділу освіти Ірина Олександрівна Повойко.
Шановні друзі, я рада вітати вас на базі Богодухівського ліцею №3 на урочистих відкриттях Малих Олімпійських ігор. Я приєднуюсь до всіх побажань, які вже прозвучали від Микола Вікторовича. Від себе особисто бажаю вам завзяття, мужності, терпіння і поваги до тих, хто стане переможцем чи буде переможеним. Тому що Олімпійські ігри нас і спортивне життя нас породжує ту силу духу, ту мужність, ту дисциплінованість у кожного із нас. Тому я вам бажаю тільки перемог, перемог і перемог. Я вас вітаю всіх.
Для привітання слово надається завідувачу сектору у справах молоді та спорту районної державної адміністрації Людмилі Володимирівні Клочко.
Доброго дня, шановні юні спортсмени, вчителі, викладачі фізичної культури та спорту, гості. Дозвольте мені передати вітання від голови районної державної адміністрації Шарова Володимира Анатолійовича, від голови районної ради Панова Сергія Федоровича і вітати вас з малими Олімпійськими іграми. Хочеться насамперед побажати вам, щоб ви завжди були здоровими, адже спорт – це здоров'я, щоб ви завжди були дружними, щоб ви завжди прагнули до миру, адже спорт собі поєднує всі ці якості – здоров'я, дружбу і мир. Сьогодні я вам бажаю насамперед це добре провести час, добре позмагатися і здобути перемоги. Всього вам самого-самого найкращого, здоров'я, злагоди, миру у ваших прекрасних домівках, це навчальних закладах, і миру в наших душах. Всього вам найкращого.
А зараз всіх присутніх вітає танцювальний колектив Центру дитячої та юнацької творчості «Дзвіночок», керівник Алла Курко-Дерябіна.
Можливо, в цей спортивний час є олімпійці серед нас. Нехай їх успіхи спортивні зростають, нехай до збірної команди України потрапляють. Ми будемо щасливі повсякчас, що олімпійці ці зростали серед нас.
А зараз зустрічайте вихованців спортивної секції теквандо.
Можливо, в цей спортивний час є олімпійці серед нас. Нехай їх успіхи спортивні зростають, нехай до збірної команди України потрапляють. Ми будемо щасливі повсякчас, що олімпійці ці зростали серед нас.
А зараз зустрічайте вихованців спортивної секції теквандо.
До вашої уваги виступ хореографічного ансамблю Богодухівської музичної школи імені Борисова «Світлячок», керівник Васильєва Ольга.
붙어라 모두 모여라 We gon' party like 맘을 열어라 머리를 비워라 북을 지펴라 정답은 묻지 말고 그대로 받아들여 느낌대로 가. Alright 하늘을 마주하고 두 손을 저 위로 저 위로 난 뛰고 싶어.
Wow, fantastic, baby.
Dance. I wanna dance, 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 dance.
Fantastic, baby.
Dance. I wanna dance, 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 dance.
Fantastic, baby.
이 난장판에 끝판왕 차례 땅을 흔들고 3분은 충분한 break. 분위기는 wild, catch me on fire. 기차가 나타나.
Fantastic, baby. Who the hell has control of that damn smoke machine? Smoke machine. Smoke machine. Smoke machine. Smoke machine. Smoke machine. Smoke machine. Who the hell has control of that damn
I'm your DJ.
Hey, yo, Vic, we gonna shut them down. DJ Laz, you gonna kill him with this one, man. Diaz Brothers, DJ Laz, the pimp with the limp. I'm back. Diaz Brothers, let's go.
I wanna see you move, move, shake, shake, now drop. What your mama said? Move, move, shake, shake, now drop. What your daddy said? Move, move, shake, shake, now drop. What your sister said? Move, move, shake, shake, now drop, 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 drop. I got ones, ones, fives, fives, tens, twenties. I got them 50s, got them hundreds, fifties. I got plenty. I wanna see you work, work that pole till you get sweaty. I wanna hit from the back. I promise your life, and if you let me, 'cause I like you. I like you. I like you. I like you. I wanna see you move, move, shake, shake, now drop. What your mama said? Move, move, shake, shake, now drop. What your daddy said? Move, move, shake, shake, now drop. What your sister said? Move, move, shake, shake, now drop, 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 drop. No.
Шановні друзі, сьогодні ви стали свідками відкриття Малих Олімпійських ігор. Запалав символічний олімпійський вогонь. На рівні з прапором України замайорів олімпійський прапор, а це значить, що протягом тижня будуть проводитись спортивні змагання. Закінчимо ж церемонію відкриття Малих Олімпійських ігор словами гімну олімпійців України. Україно, нас благослови, дай нам крила, щоб важкі дороги нас вели до перемоги. Україно, нас благослови, ми клянемось славити тебе, щоб на світі знали всі народи твою силу, твою вроду. Ми клянемось славити тебе. На цьому церемонія відкриття Малих Олімпійських ігор оголошується закритою.